Любі малята, запрошую вас послухати казочку та здійснити подорож у весняну природу. Одного весняного ранку хлопчик та дівчинка вирушили на прогулянку. Чогось зовсім не яскраве небо, сумно сказала дівчинка, і дерева голі стоять. А кажуть, що прийшла весна. А так завжди буває ранньою весною, сказав хлопчик. Весну треба шукати. А як її шукати? А пішли вдвох, і дітки пішли шукати весну. А подивись, які великі бруньки на бузку. Ще вчора їх не було. Так, це пригріває сонечко, і з кожним днем бруньки стають все більшими. І скоро, незабаром, на них з'явиться листячко, а потім і квіти. Де-не-де на пагорбах була видна зелена травичка. Ой, дивися, щось біліє, і це точно не сніг, вигукнула дівчинка. Та це ж підсніжник, сказав хлопчик. Він з'являється найперший, як стане сніг. Це перша квітка весни. Ой, весело скрикнула дівчинка. Я відчуваю, що хтось на мене дивиться своїм синім оком. Та це пролісок, сказав їй хлопчик. Він з'являється другим після підсніжника. Дивись, який він блакитний, як само небо. Ой, дивися, які дива, яка квітка розквітла. Я навіть не знаю її назву, але вона така жовта, як сонечко. Мама казала, що це природа обхитрила себе сама, коли ще дуже-дуже холодно, але вдень буває тепло, і квітки розквітають, ті, що іще не повинні квітнути в цьому місяці. Хлопчик та дівчинка ще довго гуляли. Вони милувалися весняним небом, сонечком, першими квітами та годували пташок. Сподобалась казочка? Тоді скажіть мені, будь ласка, а які імена ви би придумали для хлопчика і для дівчинки? Скажіть мені, будь ласка, а чим же милувалися діти, коли гуляли? Назвіть об'єкти живої і неживої природи.
А тепер візьміть фарби, пензлики, листочок і намалюйте пейзаж, весняний пейзаж. Надсилайте, будь ласка, мені свої малюночки і свої розповіді.